Вітаємо вас! Мене звати Вікторія.
Я ваш помічник.
Сьогодні я проведу короткий огляд та тести кондиціонера торгової марки Midea серії Breezeless. Модель, що змонтована в нас на стенді, Midea F A нуль дев'ять із сучасного модельного ряду дві тисячі двадцять третього року. Ця серія включає тільки дві моделі з потужністю дев'ять та дванадцять тисяч Б Т О на годину. Основні переваги та відмінності кондиціонерів серії Breezeless – це унікальний дизайн внутрішнього блоку, а саме тракту обробки повітря, про який я розкажу окремо. А також, як і в інших сучасних серіях кондиціонерів Midea, впроваджені алгоритми
для низького енергоспоживання,
точний контроль параметрів температури і додатково обмеження рівня вологості в приміщенні.
ю ес бі-модуль Wi-Fi в комплекті. Система заправлена екологічно безпечним новітнім фреоном ер тридцять два.
Ось так виглядає внутрішній блок кондиціонера. Пластикові елементи міцні та надійні, бічні панелі створені із застосуванням біонічних форм у вигляді англійської літери S. Вони відрізняють Breezeless від будь-яких інших кондиціонерів і гармонійно виглядають в сучасних інтер'єрах. Під лицевою панеллю встановлено блок індикації. Фільтри очищення повітря – це сітки з особливого пластику. Досягнуто підвищену щільність очищення за рахунок зменшеної від стандартної кожної комірки фільтрів. Жалюзі розподілу повітря особливої конструкції – це перфоровані поверхні, і містять множину із тисяч мікроотворів, і вони є частиною системи Breezeless. Ми бачимо подвійні автоматичні жалюзі розсікання повітря, що можуть приймати різні по куту нахилу положення для забезпечення максимального комфорту. Визначення кута нахилу основної та додаткової жалюзі визначається процесором керування автоматично, в залежності від встановленої на П Д К температури, а також рівня вологості повітря в кімнаті. В режимі Breezeless безвітряна прохолода, жалюзі можуть повністю закритися, але скрізь наноотвори буде відбуватися охолодження та проток повітря. Функція Breezeless може працювати тільки в режимі охолодження. Для вирівнювання розходу повітря S-подібні бічні отвори також задіяні. Вони допомагають створити ефект Surround. Це коли навколо людини в кімнаті рухається повільний шовковистий вітерець. В іншому режимі Boost жалюзі відчиняються та направляють повітря з високою швидкістю, щоб досягнути найвіддаленіших кутів кімнати.
Ширина отвору подачі повітря внутрішнього блоку дванадцять сантиметрів. Це значно більше, ніж у звичайних кондиціонерах. Це дає можливість швидше та ефективніше охолодити чи нагріти приміщення.
Розміри внутрішнього блоку. Ширина дев'ятсот сорок міліметрів, глибина сто дев'яносто три міліметри, висота триста двадцять п'ять міліметрів.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin. Пульт з великим дисплеєм та регульованою підсвіткою та інструкція входять в комплект.
Вентилятор внутрішнього блоку дозволяє вибрати одну із ста швидкостей.
На відміну від звичайних кондиціонерів, в яких передбачено тільки три швидкості.
При цьому відображає у відсотках на індикаторі від одного до ста відсотків від повної потужності обдуву. Крім звичних, в цій серії є функції плюс вісім градусів Цельсія,
Енергоефективний технічний обігрів, регулювання потужності споживання,
це так званий джі ар режим, пригальмовує вентилятори та оберти компресора. А також в кондиціонерах Breezeless є такі функції, як самоочищення теплообмінника від вологи,
регулювання вологості в приміщенні,
вимкнення індикатора за датчиком освітлення в кімнаті або з пульта,
функція Follow Me,
визначення температури по датчику в пульті керування більш точне для комфорту, турборежим вентилятора
надтихий режим,
з мінімізацією шумів для нічної роботи. Пульт керування кондиціонеру має ергономічний дизайн, зручні кнопки та збільшений
дисплей з підсвіткою.
В ньому є датчик повітря для здійснення функції Follow Me. Відкриваємо зовнішній блок. Його розміри: ширина сімсот шістдесят п'ять міліметрів, глибина триста три міліметри, висота п'ятсот п'ятдесят п'ять міліметрів.
Зовнішній блок має ексклюзивний Diamond дизайн.
Подивимося ближче на компоненти кондиціонера. Ця спліт-система працює на холодоагенті ер тридцять два, тому електронна плата розташована в захисному боксі. Компресор джі ем сі сі від найбільшого в світі заводу компресорів, тип компресору інверторний, ротаційний. Як і в інших серіях Midea, панелі зовнішнього блоку мають стилізовані кути з дизайном, що повторює огранку діамантів.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin.
Він однорядний, повнорозмірний, всі секції під'єднані, рівномірно розпаяні в систему. В нижньому піддоні виробник підготував декілька отворів для зливання дренажної води.
Для виконання програми розморозки при роботі на обігрів.
Проведемо тести деяких параметрів роботи. Перше. Продуктивність вентилятора внутрішнього блоку. Заміри виконуємо на низькій, середній та високій швидкості обертів вентилятора. Для цього використовуємо анемометр фірми Master Cool. Він показує значення швидкості повітря в метрах кубічних за хвилину. Відповідно, треба помножити на шістдесят, щоб отримати метри кубічні на годину. Отже, отримали такі результати. На низькій швидкості вентилятора десять і сім метрів кубічних на хвилину.
Потік повітря.
На середній швидкості вентилятора
Потік повітря близько дванадцяти метрів кубічних на хвилину.
На високій швидкості вентилятора
Потік повітря п'ятнадцять і один метрів кубічних на хвилину.
Друге. Заміряємо параметри шуму. Для цього використовуємо шумомір фірми Master Cool для зовнішнього блоку з увімкненим компресором.
Шум зовнішнього блоку близько п'ятдесяти трьох децибел.
Третє. Вимір миттєвої споживаної потужності з увімкненим компресором та без нього. До зовнішнього блоку під'єднано прилад ваттметр, що відображає в реальному часі споживаний струм, споживану потужність та коефіцієнт енергетичної продуктивності. Він враховує енерговтрати при роботі моторів. Споживання електроенергії при увімкненому компресорі
шістсот сорок шість ват.
І щоб поміряти при вимкненому, переведу внутрішній блок в режим вентилятора. Отже, заміряємо і бачимо
до десяти ват.
Висновок. Кондиціонер серії Breezeless від Midea – це високотехнологічна спліт-система з видатними характеристиками.
Вона відноситься до престижного сегменту на ринку.
Радимо її встановлювати на будь-яких об'єктах, де вимагається підвищений комфорт з низьким рівнем шуму і дуже комфортним м'яким повітряним потоком. Для комплектації мультиспліт системи Midea з двома, трьома, чотирма, п'ятьма блоками також доступні внутрішні блоки Breezeless. Для офісних чи торгових приміщень з великою площею пропонуємо розглянути касетні кондиціонери з панелями, де також встановлено жалюзі з мікроотворами Breezeless. Ця спліт-система буде працювати як на охолодження, так і на обігрів з температурами до мінус двадцяти п'яти градусів Цельсію, зберігаючи при цьому високу
енергоефективність,
сезонний коефіцієнт енергоефективності при роботі на охолодження. Скорочено названий Е С Е Р сягає дев'ять і три, що відповідає класу А три плюс. Для режиму обігріву середній сезонний коефіцієнт енергоефективності E S C O P цієї моделі становить чотири і шість, відповідає класу А два плюс. Виходячи з даних виробника, ця модель буде споживати не більше ста вісімдесяти кіловат годин в місяць.
Бажаємо вдалого вибору кондиціонеру Midea для своїх задач.
Дякую за перегляд!